Вітаю вас, шановні батьки та любі діточки! Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити ось такі новорічні прикраси із солоного тіста, якими можна прикрасити свою оселю або зробити такий подарунок близькій людині. Тож, приступаємо з вами до роботи. Для тіста нам знадобиться 2 склянки борошна, склянка солі та 1 склянка води. Для роботи з тістом нам знадобиться скалка, різноманітні форми для печива, стеки та ниточка або стрічка, щоб прив'язати до наших іграшок. В одній ємності змішуємо борошно та сіль. Додаємо воду. Замішуємо тісто. За потреби потрошку додаємо муку. Знову ретельно вимішуємо. В нас повинно вийти ось таке м'яке, еластичне тісто. Починаємо працювати. Припиляємо стіл борошном і розкатуємо тісто товщиною приблизно 1 см. Беремо форми для печива та витискаємо наші майбутні прикраси. Ось які гарні вони вийшли. Тепер за допомогою стек зробимо візерунки, домалюємо деталі і зробимо рельєф нашим іграшкам. На рукавичках я намалювала сніжинки. Пряничному чоловічкові доробила очі, ротик і зробила гудзики. У хатинки намалювала стріху та віконце.
Зробила рельєф сердечку та прикрасила зірочку і ялинку. Тепер робимо отвори в наших прикрасах для ниточки або для стрічки. І залишаємо наші прикраси висихати на підвіконні або в духовці при низькій температурі. Починаємо розфарбовувати наші прикраси. Сердечко я зробила червоне. Пряничні чоловічки коричневі. Будиночок також в мене буде коричневий. Рукавичку я розмалюю червоним. Ось так. Зірочка в мене буде блакитна. Віконечко в будинку я також зробила блакитного кольору. Ялинка, звісно, зелена. Новорічні кульки я зробила різнокольорові. Одна кулька вийшла навіть патріотична. Кришу будинка я розмалювала білою фарбою. Тепер домалюємо деталі. Ось як гарно вийшло. Прив'язуємо ниточки до наших прикрас. Ось які чудові прикраси з солоного тіста в нас вийшли. Я сподіваюсь, що час, проведений за цим заняттям, стане незабутнім спогадом новорічних свят. А я чекаю на ваші роботи.